Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сержант поліції Літвінчук, інспектор руху життя. Що перевозите?
Ми нічого не переводимо.
Покажіть мені буди.
Ще раз?
Буді покажіть, що у вас там знаходиться.
А де таке написано, що ми маємо показувати?
Що?
Де таке написано, що ми маємо?
Операція у нас проходить зараз.
А яка операція показуємо?
Операція «Дуб» у нас проходить зараз.
Ще раз?
Операція «Дуб» у нас проходить зараз. Операція «Мак» у нас проходить зараз. Нас незаконно викрадають дуби з Умані, знаєте?
Добре, що проходять. Покажіть, будь ласка, перш своє посвідчення.
Чого?
Посвідчення своє покажіть. Потім.
Будь ласка.
Не бачу. Ближче до мене. Можете ближче до мене?
Ну заберіть камеру свою, я вам покажу посвідчення,
В правилах написано дорожнього руху, що водій має право фіксувати все на аудіо, відеофіксацію.
написано. Я вам представився. Я вам представився тільки що мужчина.
Ви представилися, хочу подивитися ваше удостоверення.
Ну то я вам показую, вам показую.
Ну покажіть мені, будь ласка, я не можу його прочитати.
Ну, я вам показую.
Понімаєте, я не можу його прочитати. Куди ви сховали?
Ну я вам представився тільки що. Ховав. Я не ховав, я вам показую.
Ні, ну ви покажіть, щоб нам було видно.
Дайте я подивлюся.
Ви хто?
Я не бачив. Він громадянин України.
Я водію показав.
Громадян... Ну я не бачив, що ви мені показали?
Я вам тільки що представився, я вам показав своє.
Я не побачив ваше посвідчення. Патрульний поліцейський першим чином за проханням водія повинен показати своє посвідчення, і я маю побачити його.
Я посвідчення вам показую.
Ну куди ви? Ви показуєте його туди?
Я вам посвідчення показую.
Будь ласка, покажіть мені посвідчення, щоб я побачив, щоб я
Я вам посвідчення показую, водій.
пред'явити, щоб я його побачив.
Ну то я вам пред'являю його. То що вам ще? Як я вам?
Ну я хочу побачити.
Я вам як не показую?
Ви мені. Я можу вам тако пред'явити, просто нічого не показати.
Я вам що, не показую посвідчення?
Ви. Дай мені фонарика, будь ласка. Я хочу посвітити.
Покажіть, що у вас всередині буде знаходитися.
Я нічого показувати не буду.
На.
Ви мені покажіть документ, який.
Я вам тільки що показав свої документи.
Я не побачив.
Скільки я вам можу ще показувати?
Ну що ви показали, я не побачив.
Скільки я вам ще можу показати свої документи?
Будь ласка, як ви мені показали документ?
Скільки я вам ще можу показати?
Інспектор, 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 будь ласка, ви мені як показали?
Я вам другий раз показую вам. Я вам ще раз говорю, я вам другий раз показую свої документи.
Ви мені. Інспектор, ви мені, будь ласка, покажіть.
Я вам свічу фонариком, якщо ви не наблюдаєте. Ви не бачите.
Ви маєте фонарик, ви не можете посвітити на.
Ну що я вам світив на своє посвідчення?
Ви не світили на його, я не можу побачити.
Я першим ділом, як я підійшов до вас, я представився до вас.
Я дивився, я не побачив його. Мене зі зрінням нормально, я його не побачив.
Ну то я що вам зроблю?
Ну я вас нормально прошу, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ну то я вам тільки що другий раз показую посвідчення.
Ну і ви показуєте, але я не можу побачити.
Перед тим, як я підійшов до вас, я до вас представився, правильно?
Ви покажіть, представтеся. Ви спочатку стали, ви мали представитися.
Інспектор, дивіться.
Я підійшов, я представився.
Інспектор, в пункті 2.1 написано, які документи.
Я зараз говорю поки з водієм, а не з пасажиром.
Інспектор, ні, чекай, тихо, тихо, тихо. Інспектор, давайте так, дивіться.
Понимаєте?
В пункті 2.1 написано, які водій має бути, які має водій мати при собі документи.
Ну. Я вам показав посвідчення водія, Стоїмо.
Далі, при При зупинці інспектор прийшов, повинен представитися, на першу вимогу водія показати своє, пред'явити своє посвідчення, щоб я побачив його, Це, що ви пред'явили, це мені нічого не говорить.
А я що вам не представився? Подивіться, ви знімаєте на камеру, подивіться. Я вам пред'явив. Показав і пред'явив. То я вам що зроблю?
Ну як нічого не говорить, інспектор, я навчаюся в юридичному, і там нормально обучають і кажуть, ви не посвітили фонариком, у мене є відеофіксація.
Ну то я вам що зроблю? Як ви не побачите? Я вам фонариком світив. Ну як я посвітив?
У мене є відеофіксація, що я світив і ви мені не показували, як я можу побачити це?
Можете вийти так, подивитися звідти, що... Кого я вам не показував?
Інспектор, будь ласка.
Кого я вам не показував?
Посвідчення своє, будь ласка, покажіть.
Я вам два рази пред'явив своє посвідчення.
Інспектор, ви як пред'явили, якщо я не бачив його?
Водій.
Я не знаю навіть.
Покажіть мене вміст вашої буди.
Ні, скажіть прізвище, ім'я по батькові.
Інспектор, де ваш значок, будь ласка, покажіть.
Значок в мене тут.
А інспектор, значок має бути нагрудний, він має бути на груді, він не повинен бути на...
Де таке написано?
Інспектор, написано в правилах дорожнього руху.
Де таке написано?
Інспектор має мати нагрудний значок, він має бути розміщений, він має розміщений, він розміщений на груді, він, інспектор, це нагрудний...
На видному місці. На видному місці, а не на стовп. На видному місці, а не на сховано. Він розміщений в мене правильно.
Інспектор, давайте тако, будете ви говорити, а потім я.
А на груді. Ну, говоріть.
Будь ласка. Можна мені сказати?
Я вам сказав.
Інспектор, нагрудний значок. В першому ПДР, в ПДР України написано і показано в ПДР, інспектор, в ПДР зразу показано на першій сторінці показано поліцейського, який, як він має бути вдягнутий і де в нього має бути значок.
Нагрудний значок я вам показав. Нагрудний значок я вам показав тільки що і своє посвідчення показав. Ще вам що показати? Ну, що в мене неправильно?
У вас значок де? У вас значок...
У мене значок на видному місці.
Перевісьте, будь ласка, значок.
У мене значок на видному місці.
Ну дивіться, де у вас значок. Перевісьте, будь ласка.
У мене значок, я вам ще раз говорю, на видному місці.
Він на видному, він має бути на грудях.
Ну, де таке написано, що воно в мене на грудах, чи як ви кажете?
Написано в ПДР України і показано зразок поліцейського, де повинен бути нагрудний значок.
На груді. Да. На видному місці він має бути.
Він називається нагрудний.
На видному місці він має бути.
На видному він має бути на груді.
На видному місці він має бути, а не на груді.
Інспектор.
Де таке написано на груді?
Інспектор, перевісьте, будь ласка, вам зробив зауваження громадянин України.
Ну.
Будь ласка, перевісьте значок на груді.
У мене нема такого, що де я тут маю повісити.
Я маю право требувати, щоб ви перевісили значок на груди.
Де я тут маю повісити? Відкрито мені буде, я подивлюсь, що у вас там знаходиться.
Я не буду відкривати.
Чому?
Давайте двох понятих.
Може ви там щось незаконне перевозите?
Зараз їде машина, пиніть двох понятих.
Може ви там незаконно щось перевозите?
На постанові чого?
Ну то я звідки знаю.
На постанові чого я маю вам показувати, відкривати і показувати?
Ви знаєте, що у нас зараз робиться? Особливо в нас на Волині що робиться, знаєте?
Ну, що робиться, покажіть мені постанову, там, де написано так-то, так-то.
Ну.
Поліцейський має право, ну як, ну який документ, який вам дає право зупиняти, пинити.
Яку вам постанову
Ні, маю на увазі, ні, чекайте, пинити є згідно 9 причин зупинки.
показати? Постанова виноситься. Порушена.
Це 9 причин зупинки є.
Ну, 10.
10, ну, 10 це так, вона позачергова.
Як так?
До нас більшість відноситься 9 причин зупинки.
Де?
Самих основних. Серед 9 причин зупинок інспектор першим чином повинен представитися за проханням водія, показати своє...
Я представився, я показав вам посвідчення своє, я все показав.
Давайте, будь ласка, я буду говорити. Можна мені, будь ласка, сказати? Можна мені, будь ласка, говорити?
Ну, звісно, що ні.
Давайте таку по очереді.
Що не надо.
Перше ви будете говорити, а потім я. Ну, типу, щоб ми не перебивали, щоб у нас дискусія була нормальна.
Я вам вже своє сказав. І показав мені, показав вам.
Не світіть мені в очі, інспектор.
Я вам в очі не свічу.
Ви мені в очі світите.
Інспектор, ви мені в очі світите.
Що? Я вам очі не свічу. Я дивлюсь, що ви там перевозите.
Та що перевозите? Ви мені покажіть документи і будемо розбиратися, що я перевожу. Ви мені покажіть постанову, що там перевозиться туди-сюди, і будемо говорити.
Що вам показати ще?
Ви покажіть мені документ, де написано, що патрульний
Я вам показав документи, свій документ я вам представив.
Ви мені дивіться, по-перше, ви мені не показали документ.
Ну ви. Який?
Ну, який? Ви своє посвідчення не показали.
Який ще вам документи?
Ви по-першому, ви показали посвідчення, я не побачив, хто там написаний.
Посвідчення я показав вам два рази своє. Посвідчення я показав два рази вам своє.
Я не побачив, хто.
Що хто?
Це просто посвідчення, це таке, як я вам можу отако, дивіться. Ви мені скажете пред'явити документи, я вам можу отако, показав і все.
Давай, щасливу дорогу.
Щасливої дороги. А причина зупинки, будь ласка.
Я вам вже розказав тільки що.
Ви розказали?
Два рази, ну, і причину, і все.
Все? Розказали? Щасливо.